Листопад – улюблений місяць Гітлера. І водночас найчорніший в його біографії, принаймні за кількістю збігів, дат і символів, якими він марив. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року він вперше намагається силою взяти владу і зазнає поразки. У листопаді тридцять восьмого розпочинає втілювати те, що десять років тому записав у своєму «Mein Kampf», а в тридцять дев'ятому дивом уникає смерті, коли бомба вибухнула в тій самій мюнхенській пивній, де він починав свій шлях. Три листопади, три віхи від фанатика з натовпу до диктатора, який вірив у власне безсмертя. Пивний путч восьмого-дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року – спроба копіювати Муссоліні. У пивній Бюргер Бройкеллер Гітлер за підтримки озброєних кулеметами шестисот штурмовиків перериває виступ генерального комісара Баварії Густава фон Кара і, тримаючи пістолет, оголошує національну революцію. Наступного дня колона заколотників вирушає на Одеон-плац, але на цей раз поліція відкриває вогонь. шістнадцятьох змовників і чотирьох поліцейських убито. Гітлер поранений. Його засуджують на п'ять років, з яких він відсиджує у Ландсберзі лише дев'ять місяців, де пише «Mein Kampf» – суміш автобіографії і політичного маніфесту. Там він переконується, влада потребує не багнетів, а символів і, звичайно, пропаганди. З цього виростає культ чисел, прапорів і дат, нацистська релігія з її святими днями. І саме листопад стає однією з таких дат. Щороку її відзначатимуть урочистими маршами ветеранів путчу. Через п'ятнадцять років листопад тридцять восьмого уже не змовник, а канцлер, який реалізовує мрії з «Mein Kampf» – очистити Німеччину від євреїв. Після загибелі німецького дипломата Ернста фон Рата в Парижі. В нього тричі стріляв сімнадцятирічний єврейський біженець з Польщі Гершель Грюншпан. Пропаганда Геббельса закликає до народного гніву. В ніч з дев'ятого на десяте листопада горять синагоги, грабують крамниці, б'ють людей на вулицях. Як результат, понад двісті п'ятдесят синагог спалено, близько семи тисяч магазинів розгромлено, дев'яносто одну людину вбито і понад тридцять тисяч відправлено до Дахау і Бухенвальду. Операція, спланована Міністерством пропаганди і Службою безпеки ес ес, отримує мовчазне схвалення фюрера. Наступного дня Герінг підписує наказ. Євреї сплачують штраф за заворушення – мільярд рейхсмарок. Світ реагує стримано. Сполучені Штати відкликають посла, але не розривають дипвідносин. Британська палата громад засуджує погроми, але ніяких санкцій. Газети пишуть про ніч битого скла, і ця красива метафора випадково маскує звірство.
Кришталева ніч стає прологом і репетицією Голокосту, першим масовим випробуванням мовчання Європи. З тих самих кабінетів, які координували погроми, через декілька років вийдуть накази про депортацію в Освенцим і Бабин Яр. Листопад тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, той самий Мюнхен, та сама пивна. восьмого листопада Гітлер прибуває о двадцятій, виголошує чергову промову перед ветеранами путчу тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У залі близько півтори тисячі людей. Після двох годин виступу він раптом скорочує текст і йде раніше, ніж зазвичай, щоб встигнути на потяг до Берліна. О двадцять першій двадцять під трибуною вибухає бомба. Вісім загиблих, шістдесят три поранених. Будівлю знищено, Гітлер уже в дорозі. Його потяг перетинає міст через Дунай. Виконавець Тесля з Гельдгаузена Георг Ельзер. Самотній антифашист, який півроку вмонтовував годинниковий механізм у колоні біля трибуни. Його хапають на кордоні зі Швейцарією через кілька годин після вибуху. Під час допитів Ельзер заявляє: «Я хотів зупинити війну, поки не пізно». Його тримають у Заксенгаузені, потім у Дахау. Жодних співучасників не знаходять, але Геббельс робить із нього маріонетку англійської розвідки. Після провалу замаху Гітлер проголошує: його врятувало провидіння. Відтоді його параноя зростає, він перестає довіряти охороні, уникає літаків, запроваджує жорсткий контроль над часом і маршрутами. Ельзера розстріляють у Дахау дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за місяць до капітуляції Німеччини. У Німеччині його визнали героєм лише через півстоліття у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. На стіні пивної встановили меморіальну таблицю. Замах тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в історії Рейху перетворили на ще один міф про невразливість фюрера. Ще один листопад через три десятиліття. десятого листопада сімдесят п'ятого Генеральна асамблея ООН ухвалює резолюцію номер тридцять три сімдесят дев'ять, якою визнає сіонізм формою расизму. За сімдесят дві країни, проти тридцять п'ять, утрималось тридцять дві. Чорна іронія в тому, що це відбувається в день роковин Кришталевої ночі серед ініціаторів ес ер ес ер та держави Арабської ліги. Скасовано резолюцію лише через шістнадцять років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, після падіння комуністичних режимів у Європі. Історія знову збіглась з датами, наче намагаючись нагадати, календар пам'ятає більше, ніж люди.
І в цьому є справжній листопадовий парадокс Гітлера. Його ідеї знищили мільйони, але символи, які він обожнював, і досі повертаються в світову політику. Щойно наступає листопад. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.